Ви хочете поставити генератор десь е, в хліві, в гаражі, щоб він на вулиці у вас не стояв, щоб не дерчав на голову, да, щоб він схований від дощу був. Ось треба вивести вихлопні ж гази. Ось такий комплект для відводу вихлопних газів, так і називається. Відведення вихлопних газів генераторів. Гофра в комплекті у нас е, хомут, в комплекті у нас перехідник. Ось такий, бо гофра йде від двадцяти двох до двадцяти п'яти міліметрів на вихлопну трубу. Герметик, тут фланчики, дюбельки, тут е, стопорні такі колечка. Оцей комплект коштує тисячу сімсот гривень. Остався він у нас один, і до нового року їх уже не буде. Тобто, кому треба, можете поспішити і замовити. тисячу сімсот гривень коштує ось такий е, комплект. Бачите, тут гофра йде, вона йде нержавейка, тобто не алюмінька якась, а іменно така нержавейка. Ну, вона реально, вона настільки жорстка, ви от можете подивитись, дивіться, яка толщина її. Ви бачите, яка толщина? Ну, то ви її візьмете, і вам її на сто років хватить реально. Так що остався один комплектик, кому цікаво, всі контакти в шапці профілю, народ. Генератори, зарядні станції, газові балони, газові плити, відправка по всій Україні.